Що, будемо гратися?
Так.
Давай будемо гратися. Де наші жабки?
Ось що.
Давай. Значить, будемо гратися жабками, да? Ми граємося жабками.
Да.
Все. Оце нас жабки зелені.
Это наші. Это я купила мені домою.
Конечно.
Я магазину купила.
Да. Привіт, давай, привіт. Жабки прийшли в гості.
Привіт.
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 Мене звати Жабка.
Я жабка теж.
Ти жабка теж? А як тебе звати, жабка?
Так. Іва.
Тебе Іра звати?
Так.
А тебе, жабка, як звати?
Я татку.
Ти татко?
Да.
Угу. Ага, а як мене звати, маленьку жабку?
Ти зайчик.
А я мене звати Дарчик?
Да.
Ага. Я зрозуміла, значить, ця жабка це Дарчик маленький. А це хто такий?
А це мама.
Це мама така велика жабка.
А я пигуй.
Молодець, мама. А оце хто жабка така маленька?
А ти татку. А це моя.
А це жабка.
А це то я.
Ага. То тебе, значить, звати мама, а тебе татко, да?
І ти зайчик.
А це Дарчик маленький. Ага, значить, нас трьох.
Идем, идем.
Куди ми підемо?
Це те
Куди ми підемо?
е,
Куди ми підемо?
До кошейки.
До качельки.
Да. Я хочу до грек.
Ми всі втрьох підемо до качельки.
Да.
Добре.
До голку.
Де качелька у нас? Де у нас горка і качелька? В садочку підемо, да?
Садочки. Да. Да.
Ага. Значить, завтра ми підемо в садочок. А сьогодні що ми будемо робити? Зараз ми що будемо робити?
За бассейн.
В басейн ми підемо зараз?
Да. Ні.
А дивися, потом, а зараз що ми будемо робити?
Потом бассейн.
Зараз вночі, ніч уже, дивися, у вікні вже темно.
Да.
Сонечка нема. Нема сонечка. Що ми будемо зараз робити? А? Мама жабка, що ми будемо робити?
Я подумала.
Ти подумаєш, а тебе, а ти? І що ми будемо робити? Як тебе звати?
Я зараз подумаю.
Ага.
Я зараз там буду.
Подумай, що ми будемо зараз робити?
У мене пухич. Я не падає. Ау.
Ага, а я хочу спатки, бо вже темно.
Тему?
Де темно на вулиці?
Напись.
Я вже хочу спати. Будемо спати?
Да.
Будемо на подушечці спати?
Да.
А Дарчик буде з нами спати?
Да.
А мама його буде спати з нами?
Да. Я теж.
Хорошо. І ти теж, да?
Ти зайчик.
Ага.
Я мама. Давай гратись.
Давай гратися. Давай. Дарчик спить. Давай. Давай. Всі спимо, да? Лягаємо спатки і будемо спатки. Да? Будемо спатки? А світло будемо виключати? Хорошо, все. Всі три жабки сплять.
Давай гратися.
Гратися Ще.
Так.
А давай поспимо і завтра будемо гратися. Давай?
Усе.
Все.
Усе.
Да?
День.
Так, коли буде день завтра.
День.
І три жабки підуть в дитячий садочок, добре?
День.
Добре?
День, да.
Добре?
День. День.